Мої вітання телеглядачам каналу «Поділля Центр». В ефірі інформаційно-правова програма «Правосвідомість». Тема сьогоднішньої програми – справедливість або корупція. Старі стереотипи хмельничан в результаті Революції Гідності поступово змінюються. Кожен сам робить вибір, в якому суспільстві хоче жити. За результатами роботи в напрямку протидії корупційним проявам та повідомлень правоохоронцям Хмельниччини є підстава вважати, що дійсно боротьба триває. Але прикро визнати, що лише правоохоронці згори чиновниками. При цьому система не змінюється. Чітко усвідомлюючи дійсну загрозу, яка вже назріла в нашому суспільстві, кожен свідомий громадянин зобов'язаний долучатись до викорінення корупційного явища як хронічного захворювання суспільства. Зміна чиновників не ламає стару систему корупціонерів. Обурення громадян є на сьогодні не безпідставним. Резонансна та страшна подія восени дві тисячі чотирнадцятого року сколихнула Хмельницький.
тридцятидворічний хмельничанин зник ще у жовтні минулого року. Із заявою до міліції прийшла його дружина. Коли кількамісячні пошуки пропажі ні до чого не привели, правоохоронці взяли в роботу версію про вбивство. Почали розслідування. Виявилося, кілька років тому подружжя працювали на одному з складів в обласному центрі. Після сварки з начальником його звільнили, а жінка залишилася. Та між нею і директором підприємства зав'язалися більш ніж робочі стосунки. Ревнивий чоловік прийшов до кривдника за поясненнями. Зав'язалася бійка. У хід пішов ніж. Перерізавши горло ревнивцю, коханець дружини залишив тіло лежати на складі. Аби замести сліди, відрізав убитому голову та кисті рук, склав у мішок, вивіз за межі міста та закопав у полі. Через декілька днів знову повернувся на склад, забрав останки тіла та вивіз його аж у Вінницьку область.
Вважаєте, що це була самооборона?
Да, это была самооборона.
Знайти вбивцю вдалося завдяки матері загиблого.
З її слів ми побачили деякі факти першопочаткові, що могло вказувати на те, що її син вже не живий. Відтоді, як мама прийшла перший раз, ми домовились про те, що періодично вона буде відвідувати міськвідділ і що їй буде відомо, теж буде нам в межах цього кримінального провадження допомагати.
У міліції затриманий повідомив усі деталі вбивства. І хоча вважає себе винним лише частково,
За вказаним фактом порушено кримінальне провадження статтею сто п'ятнадцять частина один Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство на даний час, та підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі з терміном від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
На сьогодні правоохоронці коментують цю справу так.
Першочергово відомості були внесені за частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство». Обвинувальний акт складений за частиною першої статті сто дев'ятнадцятої «Вбивство з необережності», яке карається обмеженням волі на срок від трьох до п'яти років або позбавленням волі на той самий строк. Є факт розчленування, але він розчленував не людину живу, адже це вже зовсім інша стаття і обвинувачення, яке пред'являється, він розчленував труп. А відповідальність за розчленування трупа в Україні згідно чинного законодавства немає. Всі матеріали направляються до суду.
Тобто, я так розумію, що слідчим не було вказано таких кваліфікуючих ознак, як розчленування трупа, так? Це професійна недбалість чи якийсь можливий особистий інтерес?
Це не професійна недбалість, адже сам, сам факт розчленування трупа, він не є кримінальним діянням. Можливо, моральна сторона цього питання, вона обурює багатьох людей, сам цей факт, але в законодавстві немає такої статті і не вказано ніяких фабул щодо е, притягнення до відповідальності саме за розчленування трупа.
При цьому прокуратура Хмельницького затвердила обвинувальний акт за статтею Кримінального кодексу, яка передбачає відповідальність за вбивство з необережності. Представник потерпілої заперечує позицію правоохоронців та стверджує наступне.
Є речі, які перебувають за межею цинізму. В даному випадку цинізму міліцейського. В останній день слідства досудового це саме слідство змінює обвинувачення із умисного вбивства статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу на необережне. Я не хочу свідомо зараз давати будь-які оцінки, тому що відбувається, оскільки судовий розгляд ще попереду, за версією слідства на сьогоднішній день, вбивця необережно вдарив ножем свою жертву в шию, потім необережно відрізав йому голову, потім необережно його розчленив, розклав його по сумках, вивіз там за сто кілометрів частини тіла і заховав. Потім необережно зробив якісний ремонт, приховав сліди злочину, і все це необережно. В загиблого залишилось двоє малолітніх дітей. На досудовому слідстві в своїх показах вбивця сказав: перше, про що я подумав, це про те, про його дітей. Напевно, з цією метою продав одну з належних йому квартир. Як ви думаєте, чи відшкодував він хоч копійку цим нещасним сиротам? До сьогоднішнього дня ні. І не відшкодує. А от слідство одразу змінило обвинувачення. Є таке поняття в юриспруденції – причинно-наслідковий зв'язок. І врешті-решт я вважаю, що настав час, коли треба називати прізвище. І я його назву. Прізвище цього слідчого Сергій Норчук.
Достатньо широко відома особистість серед певних кіл. Майстер перетворення винних у невинних і навпаки невинних у винних.
Протидія корупції як хронічній хворобі суспільства здійснюється лише правоохоронними органами. На жаль, інститут громадського обвинувачення досі не працює. Це могло б дати можливість громадянам самостійно виявляти та фіксувати корупціонерів. Але правоохоронці запевняють, боротьба з корупціонерами триває.
Які суспільство ставить вимоги до правоохоронних органів, то без сумніву хочу сказати, що протидія корупції на сьогоднішній день істотно посилена. Якщо дивитися в цифрах, то, наприклад, зараз до суду скеровано двадцять одне кримінальне провадження. Торік до суду пішло за аналогічне за п'ять місяців, це одинадцять всього.
В свою чергу, органи внутрішніх справ Хмельниччини в межах своєї компетенції активно протидіють корупції. Новий реформований підрозділ по протидії злочинам в сфері економіки має результати.
Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року органами внутрішніх справ було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань тридцять три відомості про кримінальні правопорушення та складено п'ятдесят дев'ять протоколів про адміністративні правопорушення, розглянуто з яких судами майже дев'яносто відсотків. Сума загальних штрафних санкцій за адміністративними правопорушеннями складає понад двадцять тисяч гривень. Крім того, засуджено протягом поточного року посадовців управління юстиції до покарання у вигляді штрафу та заборону займати два роки посади, пов'язані з організаційно-розпорядчими функціями держави, це за кримінальні правопорушення. А крім того, засуджено до позбавлення волі ще чотирьох посадовців. На даний час проводиться досудове розслідування в решті кримінальних проваджень, по яких, відповідно, по закінченню досудового розслідування будуть направлятися справи до суду і судами будуть прийматися об'єктивні рішення. Так, є навіть вже вироки за виявленими в поточному році кримінальними правопорушеннями. Це факт отримання, вимагання та отримання неправомірної вигоди одним із посадовців управління юстиції.
В управлінні Ес Бе У Хмельницької області констатують.
Залишаються корупційними органами це всі дозвільні установи, які видають певні документи. Ну, також правоохоронні органи також залишаються у нас корумпованими.
Разом з тим, в результаті кропіткої роботи працівників органів Служби безпеки очевидні.
За результатами оперативно-службової діяльності управління Служби безпеки Хмельницької області за дві тисячі чотирнадцятий — п'ятнадцятий роки відкрито двадцять чотири кримінальних провадження. Це дванадцять кримінальних проваджень в минулому році, дванадцять кримінальних проваджень вже станом на сьогодні є. За результатами цих проваджень, відкритих проваджень, вже Повідомлено про підозру вісімнадцяти особам і на даний час вже винесено одинадцять обвинувальних вироків. Крім цього, в дві тисячі п'ятнадцятому році складено п'ять протоколів про порушення вимог закону про корупцію. Хотілося б зазначити, що в дві тисячі п'ятнадцятому році вже постановлено два вироки реальних, тобто особи позбавлені волі до п'яти років. За результатами розгляду п'яти адміністративних протоколів про корупційні діяння судами Хмельницької області постановлено чотири обвинувальних вироки. Крім цього, дві особи звільнено з займаних посад.
Недосконале законодавство дає чиновникам підґрунтя для прийняття незрозумілих суспільству управлінських рішень. Хто правий, той впевнено йде до мети. Таким латинським прислів'ям кожен сам має керуватися в своєму житті. Суспільство ще має надію. Закон та справедливість займе об'єктивну позицію.